Я, як і всі громадяни, розумію і засуджую ті факти, які є. Але сьогодні ми повинні, лучани, волиняни, далі працювати. Не так, як я сьогодні ранком прийшов на Євромайдан о п'ятій ранку, начало шостого, а всі сплять, тільки одна міліція ходить. Ви вже давайте, якщо ви на Євромайдані, о, то давайте там вже не спіть. Я їх підняв, кажу, вставайте, я ж вас будити не буду. О, а давайте організатори тут є, багато говорять, красиво, цілий день бігають, бігають, а на ніч нікого немає. Це ж не готель тут зробили. Будьте, стійте до кінця, міліція поставить, яка охороняє.
Ми вимагаємо від начальника У М В С України у Волинській області Таращука Олександра Дмитровича публічно засудити дії працівників міліції, які нещадно б'ють та калічать журналістів, перешкоджають виконувати професійні обов'язки. Письмово звернутися до міністра внутрішніх справ та президента з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів та покарати всіх виконавців та командирів, які чинили злочини проти журналістів. Не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Волинській області. Припинити всі безпідставні кримінальні провадження щодо волинян, які порушені через висловлену ними громадянську позицію. Письмово звернутися до міністра внутрішніх справ та генерального прокурора із пропозицією припинити кримінальне переслідування активістів, яким безпідставно закидають організацію провокацій під час сутичок на вулиці Банковій першого грудня. Якщо ж ці обвинувачення про, за, про, про провокації справді підставні, то їх, очевидно, треба карати. У разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право вдаватися до всіх законних форм протесту, у тому числі інформаційного бойкоту. Луцьк, шостого грудня дві тисячі тринадцятого року.
Я засуджую дії, якщо це бити не тільки журналістів, а й громадян. Сьогодні я буду говорити вам про Волинську область, тому що я працюю тут начальником, і я з вами спілкуюся, кожен день бачуся, ми проводимо заходи. Я сам особисто, якщо ви замітили, ходжу по цих захистах лише одне – не допустити побиття ні журналістів, ні громадян, щоб кров сьогодні не пролилася. Мені це не потрібно. І кожен вас повинен це зрозуміти. Я дивлюся в ваші вічі, серед вас багато дітей, от за журналістами стоять. Це наші діти, окремі з них діти наших працівників. Тому цього не може бути. З приводу переслідування. Я завіряю про те, що переслідування на Волині журналісти нема. І як ви от стоїте біля мене, ми щомісяця збираємося, і якщо виникають такі питання з вами разом стоячими тут, я чесно вам даю на них відповіді, тому що один раз збрехавши, не сказавши правду, ви розумієте, потім буде важко. І мені легше прийти вам сказати, да, воно так є. Да, от так воно вийшло, давайте подумаємо як разом, і що зробити для того, щоб було краще. Отакі жилети, отакі жилети. О, е, є така пропозиція, ми їх роздаємо чисто для журналістів. Прохання учасників Майдану, вони вам не потрібні. Для того, щоб було чисто сприяння міліції. Оділи під час заходів, на всіх заходах в області, які є, ви бачите кругом міліцію. Е, є певні накази і регламентація роботи.
І письмових звернень я таких не бачив і не писав. Як працівник міліції колективних звернень взагалі ми не можемо писати.
Ви маєте право особисто звернутися до вищестоящого начальника, міністра внутрішніх справ з тим, що ви засуджуєте позицію е, застосування сили працівниками міліції. І письмово це оформити. Правильно?
Що, що це мені? Я сьогодні кажу про громадян.
Ні, ні, ні. Ну ви маєте право? Маєте право. Ми в армії служили і знаємо це.
Я, на- я, над цим, я над цим подумаю, чи маю право, чи ні.
Будь ласка, будь ласка.
Домовилися. Ще одне ще, ще є питання.
Ні, ви маєте право, але чи ви скористаєтесь ним, то ми б хотіли почути.
Да. Я, да. Я звернення забираю, фотографії мені.
Та питання, є волинська міліція в Києві?
Е...
Питання.
У нас питання є.
Да.
Наша волинська міліція у Києві є чи нема?
Да, наша волинська міліція є Беркут в Києві, але сьогодні він в резерві, він не застосовував ні дубинок, ні кийків, нічого. Це є...
Але чи буде він застосовувати?
І не буде він застосовувати. З командиром я кожен день спілкуюся, о, цього не буде.